Привіт! Це broovko. Так, ми з тобою не бачились уже давно, і це правда. А ще ти пам'ятаєш мене, напевно, як Broken Game Studio. Стріми на Ютубі, але це було давно, та неправда. Ми повертаємось, друзі, ми повертаємось, щоб створювати контент. Ми, дивно, сказав про себе ми. Я повертаюсь на YouTube і буду створювати для вас контент. Я сподіваюся, ви цього дуже чекали. Якщо ви цього не чекали, тоді пройшло багато часу. Мене не було на Ютубі. В Ютуба не було мене. Багато чого змінилось. Змінився Ютуб, змінився broovko, але не змінились ви. Ви залишились прекрасними, красивими. Ви такі гарні, я навіть не можу вами намилуватися. Дякую, що прийшли подивитися це відео. Я висилаю Дані дуже багато рілсів в її Інстаграм. І вони назбирались, я думаю, цей скарб треба показати всім. І, можливо, ви навіть дещо виграєте. Тому що в кінці цього відео буде розіграш для вас. Я знаю, що краще не співати, але я співаю! Реагуйте, пишіть коментар під цим відео, ставте вподобайку, будьте чемні і давайте подивимося рілси, які я приготував для вас. Я сподіваюся, що ви теж маєте друзів, яким ви кидаєте рілси, і ми зможемо з вами позмагатися, кого крутіші рілси. Я впевнений, що це буду я. Я не впевнений, але я сподіваюся на це.
Que venha a chuva! Isto é uma ferramenta.
Класно. Цікаво, це його робота чи ні? Бо якщо це його робота, то в нього найкраща робота в світі. Я бажаю йому вижити. Для тих, хто не знав, як виглядає подушка безпеки, я думаю, це найкраще, що можна мати в автомобілі. Знаєте, простіше було втримати корабель, мені здається. Зараз почнеться в коментарях. Broovko, а як же бодішеймінг і так далі. Ні, я просто кажу, що в нього теж дуже важка робота, як і на першому відео.
А я вам зараз покажу, звідки напад готувався. Це людина на стилі, ви розумієте? Це просто найкраще, що могло трапитись з Білоруссю. Але не трапилось. <laughs> Ой, тепер я знаю, звідки змальовували цю нову гру про Голума і що стало їхнім якби натхненням. Мені дуже прикро, що знаєте, що це 99-й рік, і на той час мені вже 5 років, а в мене немає такого відео. У мене немає такого відео, я міг би бути популярним. Я міг бути на тому відео. Я там міг бути.
То хіба той самий годинник?
Я пропоную вам переклад. Переклад від Бровка. Перекладач Бровка. Всі слова можуть бути викривлені або спотворені і не відповідати дійсності. Дякую за увагу.
То хіба той самий годинник? То нове.
Ні.
А, привезе тобі годинник. Тобі годинник привезе?
Ну?
Що-небудь розкаже.
Я
Тобі привезе?
Як вона є, вона мана, то є мана.
Тобі годинник привезе?
Ну, мана то є, вона мана.
Чи я?
Івасіба.
А. Та де, що-небудь. Вона то що може робити? Що будь? День народження? Ти йдеш на день народження?
Я любов ходив, мене по пиву ходив, по пиву.
Ти її ходив по пиву?
Ну, мене.
Мар'яні?
А? Ми
А, що-небудь.
Я сподіваюсь, вам сподобалось. Це зайняло мені декілька років, та я зміг. Що тут скажеш? Люди, купуйте 20-річного гольфа.
この度はお忙しい中ありがとうございます。こちらの方にご記入お願いできますでしょうか。
Як він почервонів.
会場はあちらでございます。
Ситуація не зовсім.
うちの若い子たちも部長かっこいいかっこいいってキャーキャー言ってます。
Ти чуєш, як вона пищить? А потім з тобою все окей? Мені здається, в дитини просто больовий шок. Вона не розуміє, що відбулося. Ти подивись. Це потяг. Це потяг. Це choo-choo train. Мені здається, в неї перелом хребта, їй болить, і в неї виділився адреналін, і вона в шоці. Клас. Вау.
Your turn.
Bro, a hair place. Can I just get my wig clipped if they let me?
How you prefer the cut?
Well, I just got a haircut like a couple days ago, but they didn't cut enough.
Okay.
I want to keep it shaggy, but maybe a little less fluff removed.
Okay.
Okay, thank you.
Yeah.
Perfect.
Perfect.
Bella.
<laughs> Ви знаєте, що робити. У всякому разі, цьом отримати дуже легко. А можна я це запишу собі для зустрічі з клієнтом на роботі? Це можливо. Ти можеш зробити для нас 20 екстра екранів? Я зрозумів, як виглядає процес, коли ви покидаєте своє тіло. Ось так. Ось саме ось так виглядає процес, коли ви покидаєте своє тіло. У нас з вами залишається буквально декілька рілзів, які ми підготували до цього випуску. Тому давайте насолодимось ними, і ви напишете в коментарях, чи вам сподобалось це відео. Навіть зараз зупиніться, зайдіть в коментарі, напишіть. Ви можете виграти дещо, я скажу про це в кінці відео. Слухайте.
А лев уже не той. А лев уже не той.
Bro, what is this new filter?
<laughs>
Bro, why is they fuck?
Не бійтесь, не бійтесь дивитись reels Бровка, приєднуйтесь, коментуйте цю трансляцію, це відео, вибачте, трансляція це залишилась з Твіча, тому що, якщо ви не знаєте, ми також граємо ігри на Твічі, канал називається так само broovko, якщо ви там ще не були, то приєднуйтесь, ми будемо дуже раді вас бачити. Ми виберемо найцікавіший коментар, який ви напишете з модерацією, і подаруємо вам грошову винагороду, скільки дізнаєтесь потім. Це буде хороша, приємна сума для вас, тому пишіть, поширюйте, тицяйте вподобайку, приєднуйтесь до наступного відео і, як ми кажемо на стрімі, слухайтесь маму і тата, підтримуйте ЗСУ, будьте чемними, а з вами був broovko, yeah, baby. Бувайте! Yeah.
Isto é uma ferramenta.